дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Одинадцята година тридцять одна хвилина на студійному годиннику Бориспіль еф ем. Друзі, усім привіт! І у нас сьогодні в гостях з презентацією пісні «Шляхи». Привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава! Я дуже тішу, що сьогодні можу бути в вашому ефірі. Дякую за запрошення. Маю надію, ми сьогодні поговоримо про важливі, цікаві теми і про мою нову пісню «Шляхи».
Обов'язково, саме так воно і буде. День прем'єр сьогодні в нас. Починаємо з тебе. Перша, number one. Сьогодні ти в нашій студії «Шляхи». Перше питання пов'язане з піснею, але ні, куди зараз ведуть твої шляхи?
Мої шляхи однозначно ведуть мене до моєї мрії. І тому я саме всіх закликаю рухатись до себе, до своєї мрії, тому що наші мрії, вони йдуть через наше серце, через нашу душу. Якщо ми перестаємо відчувати їх, блокуємо оці шляхи, вихід не даємо їм, ми почуваємось погано. Тому я всіх закликаю, обирайте, будь ласка, себе.
Зараз дуже багато нових імен артистів, співаків, співачок. Скільки вже в музиці, як давно співаєш і чому ти вирішила співати? Це твоє прагнення, ти відчувала це серцем, душею, це твоя мрія.
Однозначно, це моя мрія, і я пам'ятаю ту маленьку дівчинку, яка лягала спати в своїй дитячій кімнаті. І як тільки я закривала очі, я вже бачила себе на сцені. Це однозначно моя мрія, мій поклик серця, і співаю я з самого дитинства. Співала я дуже-дуже давно, з маленького. Пам'ятаю, я прийшла в музичну школу, і мені кажуть: слухай, а ти завтра йдеш на конкурс. Тобто у мене сцена починалася з от таких маленьких-маленьких кроків. І саме зараз, чому, чому пісня «Шляхи»? Тому що тільки зараз я дозволила цій мрії здійснитись, я дозволила працювати з цією мрією і зробити музикою моїм життям і моєю професією.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, твої шляхи, вони вели з України чи ти залишалася?
На жаль, вони повели мене з України, тому що я маю двох діток і я мала їх захищати. Ми виїхали за кордон, я по-чесному протрималась там три місяці, саме протрималась, тому що це був дуже депресивний стан, було дуже важко. І коли я повернулась, в мене не те, щоб розправились крила, я просто почала дихати краще. Нарешті рідна Україна, нарешті можливість творити. І саме тоді, коли я повернулась, я написала свою першу авторську пісню.
Пам'ятаєш, які емоції в тебе були, коли ти писала свою першу авторську пісню? Що ти відчувала в той момент?
В той момент я відчувала, що нас об'єднує одне – це прагнення перемоги. Я хотіла об'єднати навколо цього слова всіх-всіх людей. Я хотіла додати трішечки людям натхнення, тому що видно, що люди втрачають це натхнення, це нормально, і музика, творчість – це дуже важливо сьогодні. Тому я сіла і написала: «Давай уявимо день, день нашої перемоги».
Ти казала, що втрачали е, самонатхнення, а як його підхопили?
Саме я?
Так.
Е, якраз через музику, через творчість я розумію, що зараз місія в людей, які творять, це народжувати нову українську культуру. Я хочу бути частиною цього, це є моє натхнення зараз.
І незвичне ім'я для сцени довго обирала?
Це моє ім'я, я можу показати паспорт.
Так. Ось, друзі.
Це моє ім'я, мене так назвав тато, величезна йому подяка.
Я знаю, що запитували, а я кажу, що то мені здається, що це справжнє ім'я, і просто не треба було нічого вигадувати, вже все дали батьки.
Так. Так, саме так, це чудово, це прекрасно, не прийшлось взагалі думати над тим, який може бути в мене псевдонім.
Ти сьогодні проїздом, ти не з Київської області, ти не з Києва, так? Ти з Хмельницького.
Так, я приїхала саме для вас з мого улюбленого міста Хмельницький, тому що мені дуже хотілося побувати. І взагалі сьогодні мій дебют на радіо, тому я дуже вам вдячна. Це одна з моїх мрій, і сьогодні ви її здійснили. Дякую.
Це одна із мрій, які ведуть твої шляхи. Так?
Саме так.
Друзі, не будемо затягувати з прем'єрою, знаю, що вже всім кортить почути нову пісню, і давайте ми зараз вже її будемо прем'єрити.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Запрем'єрили і на хвилі Бориспіль еф ем відтепер лунатиме на нас, на всіх слухачів, на нас, для нас і для кожного. Друзі, ми зараз вже все зробили для того, щоб у вас був чудовий настрій, було натхнення і була обов'язково віра в перемогу, яка нікуди від нас не дінеться і обов'язково буде з нами до останнього, до останнього нашого дня.
Однозначно. І дуже круто, що я була в студії якраз на цю прем'єру, тому що я точно передавала такі свої імпульси і позитиву, і віри. І, ви знаєте, основний меседж цієї пісні – це «Я вірю в тебе». Я хочу, аби кожен зараз прислухався. Я вірю в тебе. Це важливі слова, тому візьміть щось з цих слів для себе сьогодні.
Якщо зараз був би в тебе вибір, куди поведе твій шлях, куди би ти відправилася?
Мені дуже подобається те, що в принципі відбувається зі мною зараз. І тим паче у такий час я завжди прокидаюсь зранку, кажу: дякую Богу і зе ес у, що цей день настав, і взагалі круто, що можна творити. Мої шляхи різноманітні, я, в принципі, стою, можна сказати, на, на, на роздоріжжі різних, різних виборів, і кожен з них чудовий. Тому просто кайфую від моменту і не малюю собі того, чого б мені зараз хотілося чи не хотілося. Дякую, що взагалі щось є.
Який зараз момент від двадцять четвертого лютого позитивний тобі запам'ятався найбільше?
Ну, по-чесному, це те, що я зараз можу творити. Справді, це мене дуже сильно надихає, це дає мені сили, і я бачу, як близьке коло, близьке моє оточення запалюється від цього мого стану. Тому е, оці моменти саме творчі, це зараз дуже круто.
Що важче, розмовляти чи співати?
Ні, те не інше. Абсолютно, я люблю і розмовляти, і співати. Серйозно, це для мене таке прям комбо-поєднання. А коли ще камера знімає, це взагалі супер. Це мій нормальний стан, і я від цього кайфую.
Ну, сьогодні обов'язково ще раз кайфанемо, тому що ми, друзі, будемо записувати за нашою гостею музичну Д Н К. Обов'язково приєднуйтеся до переглядів. А також знаю, що це не остання пісня. Працюємо над іншими прем'єрами, коли чекати, і е, якщо не назву, то про що вона буде?
Звичайно. Якщо поетапно, то зараз у мене в планах зняти кліп на пісню «Шляхи». Далі у мене вже пишеться дві пісні, і я дякую агенції Music точка ю а, яка зараз працює зі мною, тому що якби не вони, вони сказали мені так: Ія, у тебе зараз прем'єра, і тобі потрібно готувати вже дві пісні. Вони в мене були написані, тобто це не було для мене так «сідай і пиши», ні. Вони були написані.
Козир з рукава. Оп, вже є, друзі.
<laughs> Вже є.
Я готова.
Ні, вони, так, вони, вони є. І я пишу зараз багато, насправді, тому що є багато від чого черпати натхнення. Я пішла і зробила вже дві демки пісень, які будуть виходити. Вони досить, досить цікаві. Окей, тільки назви. Перша буде називатись «Український біт», а друга пісня буде називатись «Говори, помовчи». І друга пісня – це про стан жінки. Поки не буду розкривати який, але самі слова «говори, помовчи» – це вже щось цікаве.
За стилем вони будуть схожі на шляхи, чи нам очікувати якогось експерименту від тебе?
Ні, поки що я не за експерименти, тому що я на початку свого шляху, мені потрібно віднайти себе, мені зараз подобається ця хвиля, і я думаю, що потрібно поки що плисти по ній.
Ну, воно і нам подобається.
<laughs> Дякую, це приємно.
<laughs> О, фіти, дуети – це все попереду чи самостійно завжди?
Ні, це однозначно, це моя мрія записати з кимось класним фіт. Тільки не питайте з ким, будь ласка, тому що одразу...
Ні, тому що нам ніхто завжди не каже з ким, тільки розмірковують. Ми знаємо, що це питання не слід ставити взагалі нашим гостям.
Ні, якщо по-чесному, у мене є мрія заспівати з Сергієм Бабкіним. Я обожнюю цього виконавця, його, його тексти, неймовірні тексти. Це мрія, і розкажу вам по секрету. Я збираюсь на цей «Голос країни», і нещодавно запитали, кого би ви хотіли бачити в тренерах. Я би хотіла Сергія Бабкіна, тому що я хочу з ним заспівати. Тому я надію, що дуже скоро ще одна моя мрія здійсниться.
Збираєшся на голос.
Так.
А для чого він тобі?
От це класне питання, тому що на голос я ходила неодноразово. Були такі моменти, коли я просто втікала звідти, тому що дуже сильно боялась. Я насправді дуже така перелякана людина. Але зараз я розумію і відчуваю цю місію. Якраз це про українську пісню. Дуже хочеться, аби українська пісня поширювалась і в нас, і за межами нашої країни, тому що яке це, яке це звучання, які це неймовірні слова. Чуйте, слухайте, насолоджуйтесь і обов'язково поширюйте українську музику. Тому саме в голосі я хочу прийти і бути частиною оцієї української музики, тому що у мене українська душа і українська пісня грає в мені двадцять чотири на сім.
Підеш зі своєю піснею авторською чи заспіваєш щось вже з існуючого?
Коли побачила нещодавно, що вони виставили пост про те, що можна заспівати свою, я така: вау, серйозно? Ну це було б круто, але е, чогось я так вважаю, що в голосі не можна прийти і такий: я хочу співати оце. Однозначно там щось коригують, щось підказують, і це круто, тому що вони знаходять е, твої е, чудові сторони і дають їм розкриватися ще краще. Якщо заспіваю свою, ну це взагалі буде бонус плюс.
Яку б не заспівала і яку б заспівала сто відсотків.
Не заспівала би «Червону руту», <laughs> не знаю чому, тільки що прийшов в голову та й сказала. Заспівала би... Ну, мені дуже подобається «Друга ріка, три хвилини». В звучанні дівчини вона дуже класно розкривається. Якщо б свою, то, напевно, б співала «Чекаю, знаю».
Будемо чекати і будемо знати, що відбувається з нашою новою гостею і з нашою артисткою, співачкою. І знайомлю тебе з нашою традицією. Кожен артист має змогу передати слова підтримки нашим захисникам, захисницям. Саме зараз в тебе є ця можливість. Прошу тобі слово.
Це дуже відповідально. Ем, ви знаєте, я прямо зараз така вся промурашилась, сижу. Е, тут неможливо сказати слова підтримки, тут просто потрібно казати дякую. Е, щире, велике дякую за те, що ви є, за те, що ви захищаєте, тому що без вас ми б не могли зараз посміхатись, розмовляти взагалі і щось творити. Ми ваш надійний тил, ми обов'язково будемо тут створювати нашу найкращу, нашу прекрасну країну, а вам величезне, величезне дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, будьте з нами на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять, не перемикайтесь.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.